Всім привіт! Це FOOD від пацанів. Сьогодні готуємо стейк. Для сьогоднішньої страви нам потрібно буде картопля наша ірпінська, на сальсу освіжаючу легеньку помідорчики, петрушечка, цибуля також туди. До стейку ми додамо вершкове масло з соєвим соусом, часником та петрушкою. Будемо помазувати його в кінці, теж дуже смачно. Також, зрозуміла тема, солька перка.
Солька перка. Треба нам.
В першу чергу, що ми зробимо, поставимо варитись пюрешечку з нашої картоплі. І так, пацики та пані, перед вами стейк рібай. Дана витримка у нас десь днів 16. Взагалі краще діб 30 буде взагалі. Взагалі є три види мармуровості. Мармуровість — це скільки в ній є цього смачного вершкового жиру. Перший — це Select, другий Choice, третій Prime. Select — це найсухіший, ну, взагалі його краще перебивати чимось, додати більше соусу, вологості, так буде смачніше. У нас Choice — це середня, це середній, в нього ось прослоєчки, але є ще більше. Далі Prime. Prime взагалі, ну, вибачте, ще не скільки у нас грошей, щоб вам файн. Ставте лайки, буде Prime. І так, далі ніяких складних рухів, просто перець та сіль. Чорний перець горошком. На стейк візьмемо побільше.
Звичайно.
Трошки роздавлюємо його. Краще подалі брати. Взагалі треба залишати, щоб він був трохи крупний, щоб взагалі його в попел не перебивати. Він буде виглядати як сміття. А так він дасть більше і смаку, і вигляду. І обтираємо його в цьому шматку ще сольки, перки. Так, обтираємо. Обтираємо. Зараз ми будемо готувати ароматне вершкове масло.
Тепер переминаємо наше чесночне з петрушечкою масло ароматне. Оп, оп. Так. І ось отакої консистенції воно должно вийти у вас. Все. І так, далі сальса. Укропчик сюди нарубали. Перемішуємо. Да, як пахне. Свіженький з огородику. Ми на супермаркеті, ми на базарчику ірпінському скуплялись. То взагалі. Далі йдемо смажити стейк. Так, беремо це вершкове ароматне масло з чесноком, з петрушкою. Кидаємо.
Оп. Трохи комбінуємо з соняшниковою олією, щоб не горіло так швидко. Все. Далі стейк віддасть свій жир. Далі більше нічого вже не потрібно. Завжди кладіть від себе, бо на себе може ляпнути жиром. Буде біда. Ще вершкове масло додамо. І так, якщо ви любите не жорсткі, як підошва, стейки, medium, medium rare, краще залишати 60-65 градусів. Далі ви вже ризикуєте зробити це підошвою. Тому чим готовніше, тим уважніше. Все, забираємо стейк відпочивати.
І так, дегустуємо, що ми тут насмажили. Артурчик, ти перший.
Давай. О. На вигляд смачно.
М-м-м. Я аж заляпався. Те, що треба. І ще сальсою спробую. Що ми хочемо сказати в цьому випуску? Стейк — це дорого, це смачно. Є більш дешеві, але треба рецептик добрий. Ми вам будемо намагатись цьому допомагати. Дивіться далі. Це Ірпінь, це смачна їжа.
Це Підписуйтесь.
FOOD від Пациків.